На книжкових поличках луцького видавництва «Ключі» серед інших можна побачити нову збірку з серії «Віра наших класиків», яка називається «Серцем нелукавим». До неї увійшли православні поетичні твори Тараса Григоровича Шевченка. На думку автора передмови Віктора Гребенюка, церква доволі довго не давала оцінки його творчості, бо ж не тільки рядки, а й цілі твори антицерковного звучання у нього таки є. Однак є в доробку Шевченка і речі чистого православного гатунку, які виправдовують його перед Всевишнім. Це переспіви зі Святого Письма, твори про те, як прощати ворогам, каятись, щиро любити ближніх. Унікальність нового видання полягає ще й в тому, що під однією палітуркою подані і живописні та графічні твори Тараса Григоровича та післямова завідувачки меморіального будинку музею Кобзаря Надії Наумової, яка яскраво характеризує християнську тематику в образотворчій спадщині Тараса Шевченка. Є на поличках видавництва «Ключі» також і нова збірка новел брата Віктора «В миру Віктора Гребенюка» «Тетрамерон», яка продовжила серію «Православне художнє слово». Події, про які йдеться в коротких оповіданнях, автор не придумував, а брав із життя. Через образи конкретних людей йому вдалося стисло показати гіркі, страшні та духовно високі моменти життя українців. Брат Віктор сподівається, що незвичні випадки з життя звичайних людей завдяки читачам після художнього опрацювання отримують продовження у наступній книжці новел. Християнський письменник Андрій Білик пропонує читачам різних віросповідань два свої доробки – «Біблійні жінки Нового Завіту» та «Біблійні жінки П'ятикнижжя Мойсея». Вони мають рецензії теологічних академій, спонукають читачів книги книг, себто Біблії, робити власні висновки. Більш практичне щоденне застосування має православний альманах для жінок «Симфонія». Він містить багато порад духовного спрямування, родинного виховання, історичні довідки про видатних жінок, календар православних свят та кулінарні рецепти здорової їжі. На поличках луцького видавництва «Ключі» завжди можна знайти і літературу сучасних українських письменників. І неможливо обійти стороною роман Юрія Щербака «Час смертохрестів. Міражі» дві тисячі сімдесят сьомого року. І хоча цей гостросюжетний політичний трилер вийшов з-під пера автора аж через двадцять років після відомої документальної повісті «Чорнобиль», ми бачимо, що вболівання Юрія Щербака сучасним і майбутнім людства стали ще більшими.
Звичайно ж, на письменника вплинув багаторічний досвід політичної, державної і дипломатичної діяльності в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Мексиці та Ізраїлі. Але художнє осмислення подій і людей, незважаючи, що це роман «Антиутопія», де за гротескною формою і фантастичністю ситуацій стоять глобальні проблеми людства і, зокрема, України, залишається головним. Наскільки пророчим буде його парадоксальне бачення, відчують нащадки, але обов'язок письменника – завчасно подати сигнал тривоги.